То чи варто вчитися грати на гітарі? Чи є від цього якась користь, чи просто марна трата часу та сил? Навчання на гітарі – це клопітка праця, яка потребує багато сил, часу та терпіння. Ну давайте говорити відверто. Взявши до рук гітару вперше, ви не заграєте як гітарист з відомого гурту. Для оволодіння цим чудовим інструментом потрібно багато зусиль. І так, будуть труднощі. Не все буде виходити. Інколи здаватиметься, що взагалі нічого не виходить. А ще від гітари болять пальці і робляться мозолі. Проте, граючи на гітарі, ви будете в центрі уваги в будь-якій компанії. В студентські роки, коли жила я в гуртожитку, в нашій кімнаті щовечора збиралися студенти, і ми співали різних українських пісень. Різні походи в гори також не обходились без цього прекрасного інструменту. І ще навчання на гітарі позитивно впливає на розвиток пам'яті, концентрацію уваги та координацію рухів. Також за допомогою музики можна передавати почуття, іноді краще, ніж словами. І навіть якщо пальці не так складаються, і навіть якщо інколи ноти звучать фальшиво. І ще це спосіб поринути в щось незвичне, нерутинне, що відволіче вас від клопотів і може стати улюбленою справою вашого життя. І гітара мимовільно опиняється в ваших руках, і ви вже не замислюючись перебираєте акорди, а з-під струн звучить дивовижна музика. І тоді нехай увесь світ зачекає. То чи варто навчатися грати на гітарі? Кожен повинен вирішити сам. Я думаю, що точно варто. Напишіть в коментарях, що думаєте ви.